Зараз світло
Всім привіт, я грав з Андрієм, і він мені нагадав, що события вже закінчилося, і я можу вийти з мого клубу і вступити в його клуб. Як ви бачите, я вже вийшов, ну, к сожалению, я не можу вступити в клуб Андрія. Зараз покажу, якщо що, він підписав Назар тут. О, так, зараз покажу його клуб, це його клуб. Тут я є з маминого телефону, якщо що. А от на мій телефон і на планшет я не можу вступити. Стоп. А як я вступив? А! Андрій, зайди в Brawl Stars! Андрій, зайди в Brawl Stars.
Зараз.
Сонечко сьогодні спізнюється. Купую
І що там таке?
Зайди в клуб.
Що, зайшов в клуб?
Ага. Я через твій профіль вступив в клуб.
Ага.
А думав, що не вступлю.
Ти вступив?
Що?
Хто ти вступив? А чи ти
А чотири вступив. Ще попробую, щоб шість школа вступила на планшеті.
Це ж мій профіль.
Це, якщо що, вже не тема відео, то.